Всім доброго ранку. У нас сьогодні погода просто шепоче. І ми ось бачите, що з самого ранку робимо. Воно дерева. Чистимо дерева оці старенькі наші, бо молоді, то там ще можна секатором. А оці старі, воно черешня ця, в неї багацько виросло зверху, а воно вже таке важке, ми там підпираємо. Ну, коротше, зараз займаємося. Багато-багато справ. Зараз, поки він тут хоча б таке велике мені зрубає, ну, зріже. А я вже там міленьке сама почекаю. Воно там кучі убираємо, там кучі убираємо. Блін, я не закрила. Там собаки, наверное. Работник. А ще в місто поїхати треба. А, вчора купили пінопласта. Скільки? Три упаковки 4 тисячі гривень. Три упаковки це які? А він заніс його сюди. А, де вони? А, ось все. Оце 4 тисячі гривень. А нам ще дві треба. Ось. 4 з чимось. <laughs> Капець ціни. Да, до війни були зовсім інші ціни. Зараз як ото <clears throat> подивишся на це все і думаєш, ого-госіки. Ще треба дві докупити. Це ж на теплий пол. Спочатку укладається пінопласт, потім розлажується оцей теплий пол. Це нам зараз, виходить, на 6 з чимось пінопласт. Каже, так само будуть і труби стоїть. Ой, коротше, потроху, бачите, закупаємось. Потрошку, потрошку, що зробити? Одразу то все одно не вийде. Так що так. Я там теж воно. То те, то се, то там обрізала, то там віднесла, там піднесла, там піднесла, там потягнула. Коротше, работаємо. Руки всі собі вже ісколола, блін. Так що ось так. Все, погнала далі допомагати. Всім доброго раночку. Ми сьогодні чпок в сауні. Ми сьогодні в сауні. Трішки відпочили разом з Колею. Ось, 2 часика були разом. А зараз должна... Це з мене огурці падають. Це різала огурчик собі на морду начепила. А зараз їде мама моя, сестра. Ось така парілочка. Офигительно. Так хорошо. Венички купили з Колею.
О, суперовська така сауна, мені вона дуже подобається. Це в нас тут. Що ми тут? А ще шашличок вже в нас буде. Зараз мангальчик там готується. Ось так у нас тут. Усе, отак. Сьогодні вирішили, 8-го Коля вже не буде тут, то вирішили сьогодні зробити таке свято для жінок. Ось.
Квітів нема, вибачайте.
Да.
Всіх з наступаючим, жіночки.
Да.
Щастя, здоров'я,
Миру.
миру, саме головне.
Да.
Да.
<laughs>
Я не вмію красиво балакати, тому та ви знаєте, що я тут розказую.
Так, я не. Да. В общем, ось так ми відпочиваємо тут. Ось така у нас тут воно шашлиндос стоїть наш. А там сьогодні погода просто вообще шикарна. Дівчатка, сонечко, красота така. Ви дивіться. Виходиш на вулицю, весна. Ми вчора їхали з Колею домой. Такий закат був класний. Вообще такий смугастий. Рожеве і голубе таке класне. Блакитне, блакитне. Короче, така сауна у нас. Тут, бачите? Ось. Мені дуже тут подобається басейн такий обалденний, обалденний. Після гарячої сауни та в такий басейн вообще накупалися тільки що з Колею. Напарилися друг друга веничками так похлістали. Обалдеть просто. В общем, супер, супер. Доброго, доброго раночку всіх зі святом.
Да, всіх зі святом.
8 березня. Ось нам.
Ще раз <laughs> на всього найкращого.
Да. До свята нам прийшли отакі посилочки. Ще приходили посилочки, але це що сьогодні Коля встиг зранку забрати, бо він вже сьогодні їде. Зараз за ним хлопці приїдуть. Ось. А хорошо, що поїхали забрати, бо я б оцю таку коробеньку не забрала сама. Це теж посилка з Тему, щоб ви розуміли.
Рішили ми ризикнути. Я багато дивився, що люди заказують на Тему і іменно заліка цих.
Це, да. Просто у нас воно стоило 6 чи 7, да, тисяч?
Та да, їх по 12 продають. Те ж саме.
Да. І, короче, а там я купила за 2 600 чи за 2 900, да?
У мене показувало 5 тисяч, я скинув зайки, у неї показало сразу 3600.
3 з чимось, 3 600.
А потім киця ще использовала свої бонуси, і їй вообще вийшло.
2 800 чи 2 600.
Короче, с ума сойти, я вам так скажу, ребята.
Ну, воно тяжеленьке. Зараз будемо дивитися, те чи не те, бо Колі дуже хочеться подивитися. Це вже остальні посилки будемо так роздивлятися з вами. Ой, ой, ой.
Ой, ой, ой. А ну-ка.
Не, ну нормально, слышь, она такая плотная, блин.
Да?
Да. Вроде бы, как будто бы.
А ну-ка.
Диви.
Ого, раковина.
Ну.
Ого, така раковина рак. Блин, она реально плотная.
Она плотненькая, я вам скажу, ребята. Я думал, что придет, знаете, только у нас такие даже продают.
Офигеть. Жестяночка, да.
Жестяночка такая вот, консервная банка.
Так, а тут же ж до нее еще куча всякого, да?
Нифига. Ну, конечно.
А ну подожди, давай сразу ее в торбу. Чи не? Ну что тут? Тут?
Не, я думаю, давай мы потом сложим. Я сейчас сразу передивлюсь.
Да?
Тут, ребятки, должен быть повний набор.
Давай.
Дивіться. Оце, короче, сіточки, щоб мить. Вони вставляються туди прямо, внутрь, в раковину.
Да. Да.
І їздять. Можна туди-сюди поставити.
Угу. Угу.
От. Отака штучка.
Тоже.
Отака штучка є.
Тоже нормально.
Це вже, да, таке як лоточок з цього, поняли?
Не, ну так.
Для прожарки.
Ось що тут щось таке. Пробочка якась. Ну, коротше, щось так.
А, це ж кришка закривати, щоб можна було набрати водички і помити щось, замочити.
Ага. Обалдеть, обалдеть.
Прикинь?
Ага.
От. Так. Тут должны бути ще крани. По ідеї. І я вам скажу.
Тут должно быть все, походу. Що?
О, це цей краник, що для фільтрованої води.
Да.
Поняли? Маніпуська такая.
Ага. Давай далі.
Ну, блін, работает все. Такий металевий. Не знаю, наскільки, конечно, його хватить, але ж він, бачите, красивий і такий тяжеленький.
Угу. А піди тільки один краник за 2000 купиш.
Вот. Під нього, понятное дело, крутилочки, закрутилочки и так далее.
Угу.
Есть. Хорошо. Далі. Що у нас тут? О, ребятки, це така крута штука. <laughs> Її можна ставити, можна не ставити. Це стакани мить. Поняли?
А, да, подстаканник.
Стакан вставляєш раком, ну, вниз головою, і пш, пш, пш.
Да. Як раніше було, да.
І воно зливається, і бачите, в раковину.
Ага.
Там в раковині є спеціальні технологічні отвори, куди можна це вставити, можна не вставляти.
Оце.
Як хочете.
Ага.
Ну, це прикольно. Мені ця штука взагалі сподобалась.
Угу.
<laughs> Полоскать стакани. От, есть такое дело. Що у нас тут? Колба. А, це ж у нас ще й мойка є.
Яка мойка? А,
Прямо в раковині моєчка. Взяв мочалочку, підсунув, чпунькс.
да. Ця колба ховається під раковину, да.
Під раковину, да. А оце буде торчать тобі в раковину, да.
Чорненьке, красиве, да. Ага.
Прикинь? По-моєму, ці штуки не було в опису. Ну, ладно, це хорошо. А може і була, та я не замітив.
Угу. Обалдеть.
Прикинь. Де основний кран мені цікавить? Так.
Може, оце тут?
О, блін, той, ух ти. Да. Це, мабуть, тут. О.
Так, шлангочки. Ну, шлангочки я всегда, якщо чесно, я міняю їх.
Ну, яка різниця, подивимося.
Ті, що в наборі. Да. Ух ты, ёшкин кот!
Класний, да?
Хера себе.
Хера себе, хера себе.
Хера себе.
<laughs>
Такий нормальний.
І ще витягується.
Да. От тільки чого він не тримається. А, бо тут же должна бути якась натяжка, по-моєму.
А, бо вон там же ж потом. Ну да. Да.
Кудась, я не знаю, як вона там працює. Но, короче, поняли, да?
Угу.
Душ, не душ. Короче, прикольно. І ще я вам скажу, тут же ж воно. А, ось о.
Угу. З этой стороны, що воно лється таке.
Оце ж переключаєш ти в цю сторону, буде такий душ литься на овочі там, фрукти.
Ага. Ага. Та-та-та-та.
От. В цю сторону буде цей кран включатись.
Угу.
От. Ну, блін.
Короче, шикардосно.
Достатньо, я вам скажу, непогане качество.
Ну, я ж кажу, що
Не саме круте, я не можу сказати, що прям супер, але ж воно таке.
в нас таке ти точно не купиш. Що саме цікаве. Ну, за такі гроші.
Да, за такі гроші ні, звісно.
Да. Це вообще такий набор за дві з чимось.
Виключи будильник, де він?
А, виключай сам.
О.
А, це мій? У мене вже там телефон сівший.
Ну да.
Ну, коротше, умивальник ми з вами роздивилися.
А, ось оця утяжелялка. Що буде тягнути його назад.
Ага. Ага.
Грузик.
Ага.
Щоб воно, ну, затягувало його внутрь.
Я поняла, поняла.
Він просто на те саме розкручується, на шлангочку цепляється.
Угу.
Шланга у нас все те саме, і воно буде натяжечку робити.
Да.
Поняли?
Все, складай на місце і давай збирайся, бо зараз хлопці приїдуть, тут не зобраний. Ще сифон не показали.
Сифон добротний. Дивіться, дуже такий плотний, хороший.
Качество, короче, нормально, да?
Да, шланги теж качественні. Що я вам скажу? Ну, це то, що внутрі ото воно.
Це така штука, да.
А, воно ще й перекривається ж. Ну да. Воно, бачите, з этим.
Ага. Та ні, ну прикольно, ти що?
Ще можна буде перекрити. Там десь буде должен бути краник окремий.
Ребята, и реально, мне оця посылка 2, ну хорошо, 2800, я не помню, по-моему, 2800 все-таки. Еще и досточка в подарунок.
Да. Ну там була досточка, да?
Да?
Да. Короче, ребятки, я вам, блин, не знаю, я передати не можу, це просто круто.
Офигеть! У нас така досточка гривен 300 буде стоить.
Блин, вона реально тяжелая.
Угу. Офигеть, классно, классно, супер. А,
Вона тут должна типа їздить. Чи... А, ні, вона тут не должна їздити. Вона от тут должна стоять. О. Ось, все, бачиш, її можна поставити, щось нарізати, туди-сюди, короче.
офигеть. Короче, да, круто, все. Супер.
Блин, она такая крутая. Хрена себе. Вообще.
Супер.